День зимового сонцестояння. Коли та що робити? Зимове сонцестояння – це особлива дата для багатьох народів. В Україні цей день також має велике значення, адже ще наші предки помітили, що саме тоді настає найкоротший день та найдовша ніч, а після дні поступово збільшуються. Коли день зимового сонцестояння в дві тисячі двадцять другому році? Найдовша ніч року завжди випадає або на двадцять перше, або на двадцять друге грудня. День зимового сонцестояння припадає на двадцять друге грудня лише в ті роки, які передують високосним. дві тисячі двадцять третій рік таким не буде, тому цьогоріч особлива дата настане двадцять першого грудня. А якщо бути зовсім точним, то двадцять першого грудня о двадцять третій сорок сім за Києвом. Цього дня сонце за київським часом зійде о сьомій п'ятдесят три, а сяде о п'ятнадцятій п'ятдесят вісім. Відтак, світла частина доби триватиме всього лише вісім годин та чотири хвилини. У цей час на півночі сонце перебуває у найнижчому положенні на небі, тобто найближче до горизонту, а тому дає найменше світла за весь рік. День зимового сонцестояння шанували в Київській Русі ще за часів язичництва. В народі казали «сонце на літо, а зима на мороз», тож дні будуть поступово збільшуватися, як і холоди. Наші предки вірили, що в цей день на землю спускається молоде сонце, Коляда. Він був богом веселощів та духовного відродження. Щоб вшанувати божество, в цей день запалювали свічки, готували щось смачне та неодмінно записували бажання та плани на новий рік. двадцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року – день вдалий для починань будь-яких справ та нових цілей. Заплануйте щось значуще на цей день. Він має сильну позитивну енергетику та дарує всім нам надію на краще. Бажаю вам спокійного, мирного та продуктивного дня двадцять першого грудня.